Вітаю вас в нашому міжнародному університеті нутриціології та дієтології ай ю ен ді. І з вами сьогодні Ольга Гордієвич.
І Єлизавета Гринько.
Єлизавета, пити молоко не корисно. Так ми можемо почути серед знайомих, від знайомих, так ми можемо почитати в інтернеті. Як ти це прокоментуєш?
Я би сказала, що наразі для кожної людини ми маємо персоніфікований підхід. І не можна сказати, що всім корисно або всім не корисно, можна пити чи не можна. Все-таки ми маємо індивідуально підходити до кожної конкретної ситуації. І не менш важливо підходити, це дитина чи доросла людина. Це є дуже важливим. І, звичайно, молоко є корисним, воно містить велику кількість повноцінного тваринного білку, містить жири, а також мікро-, макроелементи, такі необхідні, як кальцій, залізо, йод і так далі, вітаміни, до речі.
Кальцій, так.
Але є певні обмеження споживання молочних продуктів молока взагалі, так? І це може бути в першу чергу алергія на білок коров'ячого молока і лактазна недостатність, коли є проблеми з засвоєнням вуглеводів.
Гаразд, якщо ми говоримо про алергію.
Угу.
Ну, алергія асоціюється в основному з певними якимись такими симптомами, так, випив молоко, з'явилась висипка. Як людина може запідозрити, продіагностувати, що їй не варто справді індивідуально вживати коров'яче молоко, тому що в неї є алергія? Це завжди е, якась зовнішня симптоматика, чи це ще якийсь діагностичний пошук глибший?
Угу. Так, ну, нас, на, насправді алергія – це не завжди висипка тільки на шкірі. А вона може проявлятися абсолютно по-різному і знов-таки тут варто розділити на дитяче населення, так і дорослих. Якщо ми говоримо про дітей, ну і для дорослих, для дітей це може бути імуноглобулін і опосередкована алергія, і яка проявляється такими негайними симптомами, швидкими у вигляді так, кропив'янка, так, кропив'янка може бути, так, навіть набряк Квінке, і імуноглобулін І неопосередкована, так, яка може проявлятися зовсім по-іншому.
Швидкими, так? Тобто це справді так буде, як я кажу, випив і вже зразу кропов'янка.
До речі, коров'яче молоко, якщо ми беремо маленьких дітей, то воно є третім алергеном, яке викликає, найпоширенішим алергеном, яке дуже часто викликає алергії після арахісу і горіхів, тобто доволі часто, так, у дітей, у дорослих це менш виражено. І справді алергія, вона не обов'язково проявляється шкірними тільки симптомами. Це може бути свербіж, це може бути симптоми з боку очей, а що у маленьких дітей стосується, навіть після народження, якщо дитина знаходиться на, не на грудному вигодовуванні, наприклад, на вигодовуванні сумішю чи навіть чистим коров'ячим молоком, то може бути ентероколіт, який проявляється діареєю і кровавим навіть поносом. Тобто ми можемо запідозрити саме вже дивлячись клінічно на стілець з кровавими прожилками. Це один із таких нам, скажімо, значків, які ми можемо діагностувати, запідозрити алергію на білок коров'ячого молока.
Ну окей, тут якось зрозуміло індивідуально, тому що як при будь-якій алергії, будь-який продукт, алерген може бути індивідуально, ми його виключаємо.
Угу. Угу. Угу.
Це досить так логічно, і молоко може бути таким продуктом.
Так, так, так є.
А якщо говорити про іншу таку проблему, яка стає такою трендовою, топовою, і про неї всі говорять, це непереносимість лактози. Мені здається, що зараз, напевне, кожен другий вирішив, що в нього непереносимість лактози, відмовляється від молока.
Угу. Угу.
Чи вірно це?
Угу.
Як нам справді продіагностувати таку непереносимість, щоб на загал не забирати молоко у усіх людей чи усіх дітей, які тільки про це думають і що вже вона є?
Угу. Угу. Ну, так, така доволі цікава тема, це справді.
Угу.
Якщо знов-таки ми говоримо про дітей, то молочний цукор, лактоза, він є вкрай необхідним, особливо що стосується розвитку нервової системи. І знов-таки, якщо ми говоримо про якісь елімінаційні дієти, виключення, то це повинно бути обґрунтовано. Вроджена лактазна недостатність, тобто недостатність ферменту, частково або повністю, що воно зустрічається вкрай рідко. Тобто з народження дитина не може перетравлювати вуглевод, і тоді переводимо на безмолочну суміш, так, безлактозну.
Безлактозно.
Якщо ми говоримо про іншу, так, може бути вторинна лактазна недостатність, то це може бути стан, який після, відбувається після перенесеної, наприклад, там, вірусної інфекції, якийсь там отруєнь.
Угу.
Це тимчасовий такий стан.
Тобто вторинна – це внаслідок якоїсь іншої проблеми, йде тимчасове таке неперенесення молока, яке теоретично повинно закінчитися і
Так, так. Угу. Так, тобто відновлення ентероцитів клітин кишківника відбувається, відбувається нормальний синтез ферменту для того, щоб лактозу перетворити, і знов-таки молоко може бути включене.
повернене назад в харчування, так?
Так. Так, якщо ми говоримо ще про первинну, то є первинна дорослого типу. Тобто всі ми генетично так збудовані, що коли ми народжуємося, у нас велика кількість ферменту лактази, бо ми так повинні вижити, да, знаходитися на грудному вигодовуванні і, звичайно, отримувати молоко. І у нас достатня кількість ферменту. З віком у нас кількість лактази ферменту, який да, перетравлює молоко, зменшується, і це є фізіологічним.
Тобто, якщо дівчинці вже п'ятдесят три, то, напевно, вже там в неї ферменту менше, вірно, так?
Тобто це є нормальним. Так,
І це закономірно і логічно, і це такий фізіологічний процес.
так, так. Так, це є нормальним. Так, тобто ми вже повинні споживати більшу кількість клітковини, овочів, м'яса і так далі. І молоко це є продуктом, який менше повинні споживати, і тому ферменту у нас, звичайно, менше генетично з віком стає.
Гаразд. А от що ти скажеш на такий прекрасний генетичний тест?
Угу.
Дуже часто пацієнти спочатку, знаєте, заходять в кабінет тест, а потім пацієнт.
Так, так.
І ось, прошу глянути, у мене непереносимість.
<laughs> Я вже собі поставив діагноз.
Так, все, діагноз є, прошу мені розписати харчування, у мене непереносимість лактози.
Так.
Як ти розмовляєш з цими людьми? Як ти пробуєш їм пояснити, що ця генетика ще далеко нічого не означає?
Угу. Угу. Стосовно дітей, цей тест взагалі не повинен застосовуватись аж ніяк. Ми ставимо лактазну недостатність клінічно. Тобто дитина випиває молоко і з'являються певні симптоми. Які це можуть бути симптоми? Діарея в першу чергу. До речі, у дорослих вона не так часто виражена, як у дітей. У дітей це майже сто відсотків. Є газоутворення, підвищений метеоризм, є із-за цього дуже сильний біль у животі, особливо у дітей, тому що підвищена вісцеральна чутливість. У дорослих так, ми відзначаємо метеоризм, рідше діарею. Тобто клінічно ми бачимо після споживання молока, це може бути на протязі перших двох годин симптоматика виражена, і послаблення стільця є одним із таких клінічних симптомів.
Угу.
Якщо ми обираємо молоко із свого харчування, ми бачимо, немає, немає у нас скарг, немає симптомів. Звичайно, це лактазна недостатність, і молоко може бути або тимчасово виключено, так, якщо це дитина, або повністю виключено, а ми заміняємо таким чином кисломолочними продуктами, бо це теж є там джерело кальцію, білка, тобто можна кисломолочні продукти, бо вони менше містять, так, лактози. Тому таким чином
А в дорослих цей тест, наскільки він буде показовий?
дорослих ми теж ставимо клінічно і є більш достовірні методи діагностики, наприклад, такі як водневий дихальний тест або тест на толерантність до глюкози. Тобто вони є більш показовими.
Mm.
Теж є.
Тобто ми можемо сказати, що якби генетика – це певний такий механізм, який є програма, але вона, можливо, буде виконуватись, але, можливо, і не виконується так, як там вона запрограмовано.
Так, так. Це інформація, яка нам дає тільки так, те, що...
Для розгляду. Якщо немає клініки, якщо немає проявів симптоматики, якщо у нас негативний дихальний тест, якщо ми його зробили, то ми не звертаємо увагу, правильно, навіть якщо у нас генетика там С С, тобто ми можемо так до цього відноситись.
Так. Угу. Так, так. Угу. Так, так. Так, так, так. Так, це все це є, це є правильно. Тобто, так, на щастя, так.
Тобі вдається це пояснити пацієнту? На щастя, так.
<laughs> Ну, особливо я веду пацієнтів, більша частина це все-таки діти. І я пояснюю, що це не актуальний аналіз. Знов-таки є свої підходи стосовно лікування. Ми можемо виключити тимчасово, можемо замінити ці продукти стосовно, да, молочних продуктів, можемо додавати ферменти різні, да, щоб допомогти Дивлячись, якщо дитина маленького віку, ми можемо фермент лактазу додавати штучно, і таким чином ми покращуємо травлення.
Так.
Тому що, звичайно, якщо це постійний метеоризм, здуття, ми маємо, відповідно, незасвоєння певних харчових так, інгредієнтів, які надходять до раціону дитини, тому що все транзитом виходить із-за дисбіозу, який виникає. Тому, звичайно, тут треба корекція, але в кожному випадку вона персоніфікована, і ми орієнтуємося, звичайно, на пацієнта, на людину.
Ну і взагалі для наших слухачів хотілося б нагадати, що якщо вам все-таки цікаво вникнути глибше, зрозуміти всі ці механізми, план діагностики такої непереносимості лактози, ми за так, ведення таких пацієнтів, ми вас запрошуємо до нас в Міжнародний університет нутриціології та дієтології, де на наших лекціях ми розкриваємо ці питання глибоко, професійно і дуже фахово.
Ведення. Так, що я хотіла сказати там стосовно медикаментів, наприклад, да, дуже часто теж питання, той чи не інший препарат я не можу споживати, тому що там міститься якась, якийсь відсоток так, лактози, і тому я не буду приймати цей препарат.
І так,
То кількість лактози в препараті, який містить лактозу, дуже маленька, тому це не є обмеженням для споживання тих чи інших там препаратів. Тобто можна таким чином. Ну і є групи препаратів, які продуктів, які містять більше лактози або містять менше.
менший лактоз, так.
Та, якщо ми говоримо про, наприклад, згущене молоко, яке збагачене цукром, там найвища кількість. Якщо ми говоримо там про кисломолочні продукти, то, звичайно, їх там дуже мало, той же йогурт, то їх можна споживати.
Ну і ще менше в твердих жирах, там, в твердих сирах, там, чим жирніший, по суті, молочний продукт, тим менше там лактози.
Так, так, так. Так. Угу.
Якщо підсумувати все-таки, корисне молоко чи не корисне?
Вибір все одно є за кожною людиною. Якщо немає алергічних проявів, якщо немає лактазної недостатності, яка клінічно турбує, то, звичайно, молоко варто споживати, бо це є джерело і кальцію, і заліза, і білку, тому вибір за кожною людиною.
Дякую тобі за таку інформативну розповідь.
Дякую.
До побачення усім! Запрошуємо вас на наші наступні подкасти.